Сьогодні за кілька миттєвостей розпочнеться поєдинок попереднього гроном. То ось сьогодні Збараж з п'ятничанами, ще Медобори є на Тернопільщині. Цікаво, але практично в цьому сезоні дуже часто саме таку практику ми і спостерігали. Давайте, друзі, п'ятничан, які бачимо тут неочікувані моменти. Сьогодні експериментальний, максимально експериментальний центр поля. Скурчанський в штрафному майданчику. Скурчанський удар! Добре себе почуває Антонів, відповідно, і теж Сало. Тобто десь виграють на даному етапі свою конкуренцію, але тут таке, тобто тут є ще ротацію з чемпіонатом потрібно проводити. Тим часом Збараж зараз в атаці. Може бути небезпечно, ось він перший удар від факти, що і позаду теж його пресингував гравець Галича. Тут дійсно взаєморозуміння дуже на пристойному рівні. Семчук, Білінський. Семчук, Білінський помиляється зараз. Семчук підбирає м'яча. Тимощук пробиває по воротах. Ось він не без воротах, хоча теж пробивав доволі непогано. Тобто пробивав якраз, якщо б влучав, я думаю, що могли бути серйозні проблеми. Тут ще один постріл зараз. Просить ще сісти Семчука. Тим часом Скурчанський виконує. Хороша передача. З Тернопільщини. Збаражський Галич. Попередній раунд Кубку аматорів. І наразі без голів. Висока подача буде. В принципі, як звично. Ні, на ближню. Все-таки читають там зараз оборонці команди Галича. Ось хороша подача! Але не замикає. Має 26 очок, як і новояворівські п'ятничани. Теж ведуть боротьбу за медалі. Ось Курчанський в штрафному майданчику. Простріл! Чому ж не пробити? Чому ж? Янкович в центрі поля нікого просто немає. Янкович далі на Юскевича, але це просто передача в боротьбу, яку Юскевичу в таких епізодах виграти максимально важко. Але тут Скурчанський. Юскевич забігає, Скурчанський! Не забиває. На ближнього пробиває зараз Антонів, ніхто там не був. До речі, про перші матчі попереднього етапу, дехто вже відіграв їх. Зокрема, вчора. Ні, сьогодні навіть вже зустрічалися. Який? Точка з командою футбольний клуб Миколаїв 19-20 Чорноморську і Айрон Запорізький з командою Агротех зіграє 3 числа. Ох, момент зараз пробиває головою Сало. Подача якраз там, де Яната, тут Янкович зберігає м'яча. Простріл. Янкович виконує подачу на Скурчанського, м'яч не долітає. Тут далі Підлісецький пробиває вище воріт. Намагається втікати зараз від суперника, але нічого з цього не вийшло. Дмитро Проскура.
Пробиває по воротах! Зараз Семеру. Сало на Царевич. Царевич м'яча зупинив. Янкович в штрафному майданчику йде в обіграш Фінзідана, але все-таки є результат. Скурчанський! Зараз Ласий. І фолить на Підлісецькому, штрафний удар для п'ятничан. Яната. Подача! Небезпечно! Пробиває Скурчанський, не виходить цей господарів. Подача. Підлісецький головою. Далі тут ще боротьба. Яната стріляє, але це не вдалося. Ну, скажу я вам, що справді десь чогось постійно бракне п'ятничанам. Тим часом Ласий. Дотик, непогана передача! І все завершується. Марнюк виконує. На ближнього Шумельда не надто впевнено, і ось він м'яч залітає. Ну ось так. Не дограли простріл просто з лінії воротарської. Рахунок відкривають зараз гравці команди Збараж, Галич. Павел Шумельдою десь він програв індивідуально цю дію і одразу ж ось момент, ну не пробиває про воротах Білінський, а подача на дальню, Шумельда плечем, скаже, скидає на Скурчанського. Тут ще боротьба, Царевич пробиває. Все в межах правил, так. Білінський. Що зараз робить Щудло, незрозуміло і просто важко десь це зрозуміти. Сенчук забиває цей м'яч, запресингували зараз і Щудло просто віддає м'яча на рівному місці зараз. Подача. Удар головою є! І не залітає м'яч. Просто фан. Янкович до штрафного майданчику. Ну, є виклики, які потрібно долати.
Серед аматорів. А найближчої неділі, 31 серпня, ФК «П'ятничани» прийматиме команду «Гірник» Новояворівськ чемпіонату Львівського футболу Прем'єр-ліга.
Друзі, підтримуйте Збройні Сили України. Болівайте за свої улюблені команди, любіть футбол. До нових зустрічей, почуємось.